Друзі, всім привіт! Сьогодні знову п'ятниця, і це наш перший відеоепізод двох коктейлів у п'ятницю. Я знову в румі, знову за баром, біля мене Мартин.
Всім привіт!
Це дуже хвилююче, чесно, але ми постараємося зробити все максимально від нас можливе, аби вам сподобалося. Наперед скажу, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підтримуйте нас, а ми починаємо.
Ми нарешті дійшли до напою, який можна назвати батьком або матір'ю всіх коктейлів. Це буде коктейль Old Fashioned. І в бокалі він теж буде Old Fashioned. 1806 рік, Нью-Йоркська газета пише, вперше загалом дає згадку слова коктейль. Коктейлем назвали міцний алкогольний тонізуючий напій, який складається з алкоголю будь-якого, гіркої частини, солодкої частини і води. Давай спробуємо зібрати його. Загалом це базова структура напоїв ще приблизно там 150 років, тому що люди дуже довго ще не давали нічого кислого, шейкерів не існувало, льоду не було. Намагалися якимось чином заглушити смак неякісного алкоголю і готували такий прикол. Перше нам треба лід. Дуже дивно записувати це на відео. Повна назва цього напою Old Fashioned Classic Whiskey Cocktail. І <clears throat> в нього насправді дуже довга історія. 1806 року, перших років 20, може 30, його пили найчастіше зранечку, на похмілля, для того, щоб освіжитись.
Нормально так. <laughs> Освіжається віскарем.
Один з інгредієнтів бітер. Часто і до того згадується, що люди з похмілля пили щось гірке, щоб трошечки роздуплитись. Згодом десь в 1840-х роках в Америку почала заїжджати велика кількість різних лікарів з Європи. Апельсиновий лікер, лікер мараскіно, абсент, величезна купа, і люди почали міксувати і додавати. І в результаті залишились при чистому алкоголі гірчина і цукор, і, напевно, звідси береться от якраз назва Old Fashioned.
Тобто старомодний.
Yep. І посуд насправді теж бере звідси свою назву. Початково готували в змішувальному стакані, потім перейшли до приготування Old Fashioned в Old Fashioned.
В мене є стереотипне уявлення, що Old Fashioned п'ють такі серйозні чоловіки, які люблять або просто чистий віскі, або от, власне, Old Fashioned. Чи це правда?
Я побоюсь приписувати будь-якому коктейлю гендер, насправді. Тому скорше ні, ніж та. Old Fashioned п'ють всі, і масовий бум і відродження коктейлю виникло якраз завдяки або через жінок.
<laughs> Ого.
Після закінчення сухого закону в 1933 році Old Fashioned має своє переродження, тому що жінкам дозволяють пити в салунах, в барах, жінки припиняють соромитись вживати алкоголь і пити те саме, що п'ють чоловіки. І розвивається барна культура дуже стрімко. В якийсь момент трошки не в ту сторону, появляються всякі неонові мартіні, масово починають пити водку з содовими, але також і вертаються до класики.
Отак от, дівчата, ми з вами вибороли Old Fashioned.
Напевно. Ми будемо використовувати лід, тому що в нас є лід. В 1806 році туди додавали воду, ми можемо собі дозволити зробити це так. Дуже просто. Гірка солодка частина, і заливаємо це все бурбоном. Old Fashioned – це про метод приготування, а не про алкоголь. Ми можемо залити будь-який алкоголь, який подобається гостю. Old Fashioned на текілі смачно, на ромі смачно. Ти п'єш Old Fashioned?
Не часто, насправді, не знаю чому.
Ростик, а ти п'єш Old Fashioned?
Махає головою, що ні.
В якийсь момент Old Fashioned почали подавати гостям прям з маленькою ложечкою в бокалі, для того, щоб можна було самому собі дорозмішати цукор, який є на дні, який повністю не розчиняється. Old Fashioned впродовж історії гарнірували різними штуками, різними фруктами. Лимон, апельсин, ананас, вишні мараскіна. Найбільш класичний гарніш – це апельсин, але це в моєму уявленні. Тому що в кого з барменів у Львові не запитай, всі Old Fashioned будуть готувати по-різному. Ну, у нього дуже довга історія, він стільки разів змінювався, що правильного просто не існує. Old Fashioned основне правило яке? Щоб тобі було смачно.
Але якщо ти кажеш, що це Old Fashioned Whiskey cocktail, то чого його можна робити на різних алкоголях, не тільки на віскі?
Тому що словом коктейль, яке дали визначення, не було прописано, що це має бути віскі. І це про подачу. Ти можеш підсолодити і підгірчити будь-який напій, і це буде смачно. Віскі просто найбільш популярний в Америці був, і тому на основі віскі найдовше готують Old Fashioned. Але в тих же ж 1800-х роках ми в барних книжках можемо знайти і Old Fashioned на бренді. Бармен Джері Томас, який, напевно, найбільш відомий бармен в світі, в 1826 році випустив книгу, де пропонував робити Old Fashioned з сиропом гумі арабіку і в шейкері. Ну, мільйон варіацій, мільйон опцій. А що мені не подобається в Old Fashioned різати красиво цедру, бо він має бути такий трішечки агресивний, чи що? Прям такий шматок цедри і вишенька. Супер просто і дуже добре. Спробуй і розказуй свої враження.
Дуже добре.
Та.
Це коктейль, з якого хочеться почати дуже добрий вечір. Отаке в мене враження. Одним реченням.
Дуже добре.
Дуже смачно, друзі, приходьте на Old Fashioned в Room або будь-який найближчий бар до вас, а ми рухаємося далі.
Наступний коктейль, який ми готуємо, Блу Блейзер. Джері Томас, ми про нього щойно говорили. Реально найвидатніший бармен усіх часів. Його називали професором. За часів роботи Джері Томаса на барменів казали коктейл-архітектор. Він перший видав барну книгу, 1826 рік. Катався по Америці, по великих містах. Він був таким трошечки авантюристом. Десь починалась золота лихоманка, він туди мчався, там готував напої, люди до нього з'їжджались, щоб подивитись, що він готує, тому що це було таке реально початок барного мистецтва, шоу. Він був стильний, крутий, багатий, обвішаний перстенями. Інвентар в нього був теж з дорогими каміннями, з дорогих металів. Він собі нормально кружив. І він придумає коктейль Блу Блейзер. Напій, який він готував тільки якщо на вулиці було менше, ніж 10 градусів за Цельсієм, це десь 50 градусів за Фаренгейтом. Або якщо в людини були симптоми застуди і її треба було підлікувати.
Того ти поставив чайник.
Так, ми Живемо в 21 столітті, я можу собі дозволити загріти воду в електричному чайнику. Все буде тепло, щоб коктейль був смачненький. Коктейль супер простий. В рецептурі Джері Томаса наливаємо 120 мл віскі і 120 мл гарячої води. Це все. Мені здається, що такий напій не зовсім смачно пити, тому додамо трішечки зовсім цукру, небагато.
Добре, так, стоп, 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 стоп. Ми просто змішуємо віскі з гарячою водою?
Так, а потім ми це все підпалюємо ще, щоб було ефектно. Ну, він був реально стильний чувак. Якщо загуглити Джері Томаса, то перше зображення, яке вам дасть, це типу картинка, де він з двох блейзерів переливає коктейль гарячий. Це таке, типу, найбільш відоме зображення.
Добре. Окей, я майже готова до цього коктейля.
Це напій так, щоб або полікувати застуду, або не замерзнути.
А ці чашки для чого?
Цей посуд називається блейзер, і ми в ньому будемо готувати наш коктейль.
А це є блейзер?
Так. Посуд називається блейзер, а ще назва коктейлю йде від одягу, в якому працювали бармени. Бармени працювали часто в синіх піджаках, і звідси теж назва коктейлю. Блу Блейзер. Віскі. Щось би таке смачнесеньке взяти. Сюди, маленька.
А для чого келих?
<laughs> Ти з нього будеш пити. Тут ми готуємо. Ми ще не використовували такої техніки приготування, там ми ще не робили гарячий коктейль.
Боже, я зараз максимально <laughs> не розумію, що твориться.
Дуже добре. Дуже добре. Дивись, це посуд приготування. Це посуд, з якого ми будемо пити. Я залив сюди гарячу воду, щоб коктейль.
Я думала, знаєш, що ти змішаєш мені цілу чашку віскаря з водою в цьому келиху.
Blue Blazer насправді забутий коктейль, і його рідко замовляють, ну тому що мало хто готовий випити гарячого віскі. Але ми готуємо схожі напої, більш зрозумілі, кисло-солодкі, теж гарячі. Історія та сама. На холодний зимовий день ти приходиш з якимись симптомами застуди, гарячого коктейльчика і додому спати. А що з гарячими напоями є <laughs> непогана фішечка. Це те, що коли ми п'ємо будь-яку, вживаємо будь-яку їжу, для того, щоб вона почала засвоюватись, нам треба її загріти до температури тіла. Випив холодний негроні, і він починає підігріватися, тільки тоді засвоюватися. А коли ти випив 80 мл гарячого віскі, то він прям вже, ну, ти робиш другий ковток і відчуваєш, як перший тебе трошечки прибив. Я наливаю в рівних пропорціях, але трішечки зменшимо об'єм. Це 80 мл віскі. Такого ще не було. А, гаряче.
Дуже добре. 2 барні ложки цукрового сиропу. А зараз ми перевіримо, чи воно буде горіти.
Ого! Вау! Вау!
Мені дуже подобається, скільки це захвату викликає в тебе. А тепер уяви собі 1830 рік. Ну, і бармен робить те саме.
<laughs> В людей немає світла вдома, а тут чувак л'є вогонь.
Це все. Коктейль готовий. Ми вибрали сьогодні два дуже старі коктейлі. Все дуже просто, в людей не було технологій, не було нічого, в них був алкоголь, і треба було якось проводити свій вільний час. Пробуй, але обережно, він гарячий.
Дякую. <laughs> Мені страшно, тому що мені здається, що в мене зараз лице згорить, знаєш, брови обгорять.
Пахне гарячим алкоголем.
Я навіть не знаю, від чого це ліки, чи від <laughs> тверезого життя, чи від застуди, але на смак, ну, теплий віскі з водою, <laughs> не знаю. Ну, трошки солодше, звісно, тому що ти додавав цукровий сироп. Не знаю. Виглядає вражаюче, смакує як віскі. Напевно, в цьому його магія.
Ну, це так прикольно, що цим коктейлям там по, ну, цьому майже 200 років, 200 років. Ну, і це смачно, це. Люди знали, що роблять. Сьогодні можна зайти в якісь заклади і випити, ну, несмачні напої. А 200 років тому воно було смачно.
На цьому ми вам кажемо па-па на сьогодні. Ставте лайк, підписуйтесь.
Друзі, до зустрічі за баром, не за баром.
<laughs> Па-па. Гарного вечора.